Розпаковка товарів з сайту Temu. Як і обіцяла, з вас 100 лайків, з нас відео. Знаєте, що найважливіше, коли заходиш на Temu? Правильно, вчасно вийти з Temu. Три посилки близько 2000 крон. Дорого чи дешево? Ну яка вже різниця, ми оплатили. Прикольні котячі масочки для діток, які трошки зім'ялись в дорозі, але нічого, пригодиться. Спонжики для нанесення макіяжу. Має бути коло хати. Як же ж без дозатора зі щіточкою для олії? Потрібна річ на кухні. Бокс з кріпленням для Олегової камери GoPro. До нього можна прикріпити світло та мікрофон. Третій вже по рахунку, але хай буде. О, це для затятих хропунів. Не кляп, але повелась на маркетинговий хід і замовила. Затичка в рот. І, до речі, такі затички в ніс. Кажуть, з ними відкривається друге дихання, тож перевіримо. Оце не знаю, як назвати. Може, тримач для нижньої щелепи. Просто психанула. Прикольна нічна сорочка, чорненька з білим мереживом. Китайський смарт-вотч. Легенький, компактний, багатофункціональний. На свої гроші то, що надо. Заявлено, що міряє пульс, тиск, насиченість крові киснем, навіть робить ЕКГ і вимірює рівень жиру. Тряпочки для швабри. Мікрофібра, гарна тканина. Але на нашу швабру ну дуже маленька, викидаємо. Ремінець на шию для фотоапарату. Дуже м'який, приємний до шкіри. Матовий блиск для губ. Колір не той, що на упаковці, трішки рудуватий, я такі взагалі не люблю. Має гарний запах. Зубна нитка. Просто потрібно. Чорні самоклеючі ролети в дитячі кімнати, щоб робити блекаут. Необхідна річ в Норвегії, коли світлі ночі. Фартушок для кухні. Непромокна тканина, мило виглядає, прихватка та рукавичка для кухні також. Річ необхідна для любителів готувати в духовій шафі. Не знаю, як ця штуковина називається, але в хазяйстві знадобиться. Мильниця з присоскою та носиком для кускового мила. Присмоктується то, що надо, але тільки до рівної поверхні. Кільця для ручної ліпки пельменів і вареників або круглого печива. Силіконова формочка для заморозки льоду в формі сотів. Дуже зручно, що є кришка, не вливається вода. Заглушка для чохла GoPro зі швидким доступом до зарядки. Підставка для кришок для брудних ложок і лопаток на кухні. Гумка для відбілювання білого взуття. Не впевнена, що допоможе. Перехідник до телефону для дротових наушників. Ще одна мила нічна сорочка, бордовенька з бантиком. Сорочок багато не буває. Поки я розпаковую другу посилку, ви не забудьте підписатися, поставити лайк і натиснути на дзвіночок. Дуже потрібна річ в домі – машинка для видалення ковтунців. Не маркий колір, заряджається від USB. М'які, комфортні, теплі й дуже зручні капчики для дому. Універсальний колір, головне, що розмір підійшов. Скоро літо, тому діткам необхідні капчики для вулиці. Блакитні синочку, рожеві донечці. Чого з єдиноріжками обом не питайте, то їх вибір, ми вибору не мали. Форма для швидкої ліпки пельменів. Ніколи такою не користувалась? Спробуємо. Хто сумує за Галею Балуваною в Норвегії, напишіть в коментарях, що там купували найчастіше. А це контейнер з 4 секціями для тієї самої заморозки пельменів і вареників. Економить місце в морозильній камері. Пара шмоток для Свєтки.
Довга чорна спідниця з прикольним бантом на поясі, також платячко кольору хакі з кофтинкою, з капюшоном кольору шампань. Ну все, твоя черга, приміряй.
Що за херні ти понакупляла? Що, прикалуєшся? Як я буду спати? Що, це кожен день тако спати, блядь? Я не то, що хропіти, дихати перестав. Е? Я знімати це все, не буду я це носити.